Всім привіт! Сьогодні я був у D M V, здавав written test. Значить, як ситуація відбувається? Робите appointment на сайті D M V, вибираєте собі місце, ну, локацію, де вам буде зручно, де буде час, приїжджаєте. Ми прийшли трошки швидше, ми пішки прийшли трошки швидше, почекали, зайшли, сфотографували, взяли документи. Після цього виписали форму, оплатив чек. Чек був двадцять доларів. Після цього перейшов наступний, ну, тут такий просто D M V, що він має кілька е, building ів, кілька будинків, приміщень. Перейшов в наступне приміщення, де сів за. Підвели мене так, посадили за комп'ютер і сказали, що так можна вибирати по англійськи, по-російськи, по-українськи, яка мова вам підходить. І я пройшов тести, всі двадцять вісім питань я відповів без помилок, і тому в мене тести закінчилися на двадцяти восьми питаннях. Були питання по знаках, були питання по правилах. Знаки, до речі, були такі знаки, що просто була форма і колір, без позначення на ньому. Наприклад, ромб. Що на цьому ромбі може бути? Тобто це ромб, наприклад, там оранжевий ромб — це зона construction, так як вони там ремонт дороги. Може бути е, такий прямокутник і зверху із е, хаткою такою. Це що пішохідний перехід або там шкільна зона. Такого плану. Питання були нескладні, я їх там зробив за п'ять хвилин, і після цього мені призначили вже на driving test, це здача водіння. Для водіння вам потрібна буде страховка мати. Тобто, якщо ви приїдете на своєму автомобілі, вас обов'язково запитається на нього страхівку. Я поки запитався, там на місці є автошколи. Я підійшов до водія, запитався, чи можна це зробити на їхній машині. Він сказав, що так, можна, я тебе наберу там на наступному тижні, ми домовимося. Так що така ситуація. Все дуже просто, всі friendly, всі дуже приємні. Я кажу магічні слова, це "My English is not very well, sorry about that", і все. І вони кажуть: "О, no problem", і все окей. Так що все у вас вийде, не, не, не хвилюйтесь.